Спортивно-лицарський турнір у Хмельницькому проводиться лише вдруге, проте прихильників уже зібрав вдосталь.
Ми йшли мимо, побачили і вирішили подивитися.
Как спорт, да, как спорт очень интересен.
Як спорт, воно дуже.
Очень интересен, и бойцовские бои, это очень интересно. И для мальчиков это хорошее воспитание и развитие.
Анна Самсонова лицарськими боями займається вже другий рік. Таким видом спорту дівчинка захопилася самостійно. Батьки ж підтримують таку ініціативу, кажуть, у житті неодмінно пригодиться.
Щоб захищатися і, і бути сильним. Це, м- це многобор'я, там іще битися треба з ножами і, і лицарські бої.
Ціллю було те, щоб дитина себе змогла захистити в наш час, в такій ситуації, як відбувається. І взагалі ми в такому районі живемо, що нам треба було для самозахисту. Але як пішла, їй дуже сподобалось.
Швидкість, увага та реакція – саме такі якості професійні тренери розвивають у дітях. До того ж, опанування азів лицарських боїв розвиває навики захисту. Травматизм при цьому нульовий.
В городе Хмельницкий э, это второй уже чемпионат э, по спортивно-рыцарским боям, проводит ее школа Самсон Право. Непосредственно э, в Украине мы это развиваем как в- впервые, потому что в других районах, других областях в основном занимаются именно железяками, так называемые. Вот, у нас так называемые спортивно-рыцарские бои. То есть включает в себя то, что вот э, жилеты, мягкие вот шлемы забрала специальные, то есть мечи, они тоже мягенькие, вот, поэтому травматизм практически нулевой.
Аби бути суддею зі спортивно-лицарських боїв, необхідно освоїти спеціальний суддівський семінар. При цьому професійно займатися таким видом спорту не обов'язково. Достатньо знати досить прості правила проведення поєдинку.
Дозволений контакт взагалі він толком не має правил. Тут дозволені всі удари повністю мечом, також щитом. На жаль, ногами у нас заборонено, хоча ми як зробили таку, скажімо, щось схоже на рицарські бої, що ви бачили, Меджибожі, можливо. Ми це зробили, проте трошки з іншою амуніцією.
Лицарські бої – досить молодий вид спорту у Хмельницькому, проте розвивається доволі стрімко. Підготовчі заняття проводяться як у спортивному залі, так і на природі. При цьому застосовується індивідуальний підхід до кожного.
Ми на Самсон Браво можемо кожен день приходити. Ми приходимо, щоб ці змагання, щоб ми виграли.
І,
І нас вчать захищатися від, вс- е, від, вся, ну, від бандитів, що, е, але саме головне, щоб ми самі цього не робили. Ну, плохо, щоб ми не били всіх. Це саме головне, щоб ми не, не давали перші, а захищалися.
Учасники лицарських боїв емоцій не приховують, задоволення отримують як від тренувань, так і від самого турніру.
Чому нам подобаються рицарські бої?
Таке во.
Там просто там є щити, мечі.
Там просто, нам просто, нам просто Ми відтворюємо Хрестоноські, нам просто, нам, Дуже цікаво, дуже цікаво.
От е, є щити англійські, французькі, хрестоносські, костюми є українські, Спарта.
Ми відтворюємо е, бої наших пращурів. Ми про нам просто цікаво, як вони все це робили, з ким вони воювали, як це робилось, скільки е, їх обладунки важили.
Які колись були.
А зі спортивно-лицарських боїв може освоїти кожен. Обмежень по віку тут немає. Одні тренуються для розвитку уваги та реакції, інші – для самозахисту, а дехто – для захисту рідної землі.
Я люблю тренироваться, потому что это спорт. Я когда вырос, то буду в армии служить.